Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні пройшло у пам'ятному для кожного з нас місці біля Ангела. Учасниками пам'ятного віча стали у першу чергу молоді люди, також представники районної та міської влади, революціонери, які були безпосередніми учасниками майданівських подій, та бродівчани, які усвідомлюють значення принесеної на Майдані жертви. Розпочала урочистості ведуча віча бібліотекар Еріка Нохтєва.
Жахлива ніч, ранок, і тут почалося пекло. Розправа тодішньої влади над мирними протестувальниками. Зупинено метрополітен, перекрито дороги, лунають повідомлення про вбитих і поранених від куль снайперів. Горять намети і капличка, палає будинок профспілок. Відчай і страх. Падає, стікаючи кров'ю, український цвіт нації. З Майдану чути молитву, а це означало, що з нами Бог. Господи, змилуйся, може, доволі. Рушила сотня доволі, доволі. Хто ж тобі витисав щит дерев'яний, сину Васильку, сину, що пам'ятає Ісуса Воскреслого?
Панахиду за усіма полеглими за волю України відслужив співслужитель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Української греко-католицької церкви отець Тарас Дзьоба. Він також згодом наголосив на духовній величі жертви Героїв Небесної Сотні.
Душу й тіло вже покладено. Коли ж настане той час, що ми запануємо у своїй сторонці? Не шукатимемо когось іншого, а буде наш український господар в справжньому значенні цього слова. Не рабовласник, навіть не пан, а добрий господар у своїй українській стороні. Ці герої, які поклали своє життя, вони поклали, щоб ми були вільними. А коли ти є вільний, ти маєш крила. Якщо ми подивимося уважно на цей пам'ятник Небесній Сотні, тут є дуже багато крил. Нам цих крил бракує. Нам бракує того, щоб ми розправили свої крила і почали діяти. Почали господарювати в своїй землі. Не тільки виконувати чиїсь накази, щось робити з вказівки, а бажати міняти цей світ.
Бажати бути добрими господарями. Задамо собі сьогодні запитання. Що ті, хто полегли за волю незалежність нашої держави на Майдані, запитали би сьогодні в нас з вами? Що б вони хотіли почути? Що б вони хотіли побачити в нашій країні? Десь голос совісті відповідає кожному з нас стиха. Відповідає кожному з нас в серці. Вони би хотіли побачити, щоб ми цей шанс не змарнували. Вони би хотіли побачити, що ми змінили військовослужбовців і борців за незалежність нашої держави цього століття і минулих поколінь. Дорогі в Христі брати і сестри, давайте будемо господарями на нашій землі. А добрий господар – це той, який любить свою країну, свого брата, свою сестру, свій народ. Хай ціна їхнього життя, яку вони заплатили дуже високою, допоможе нам оцінити можливість наших змін, можливість нашого часу. Нехай допоможе нам діяти. Кожен у тій сфері, до якої покликаний. Кожен у тому служінні, в якому є вибраний. Бо це дуже дорога, дуже висока ціна. Амінь.
Хвилина мовчання та покладання квітів цього разу були не формальністю, а болісним ритуалом, бо серед тих, кого згадували, були близькі і рідні бродівчанам люди, а біль від утрат ще надто пекучий і різкий. Опісля вшанування до присутніх звернулись голова Бродівської районної ради Євген Швед та перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець.
В суботу, перебуваючи в Києві, побувавши коло цього меморіальної такої дошки, яка виготовлена як інформаційний зараз стенд, де готується стела пам'ятник Героям Небесної Сотні, я зустрів однокласників Богдана Гурника з Івано-Франківщини.
Вони в своїх десь розмовах, бо так, перебуваючи з ними десь хвилин 40, зазначали слідуюче, що саме їхній однокласник, який загинув, відрізнявся в своєму класі найпрогресивнішими ідеями, і він був готовий покласти, як сказав отець Тарас, серце і душу за волю України. Я гордий тим, що саме є такі молоді, прогресивні люди, які відстояли. Ми маємо приклади і Крут, і зараз Небесної Сотні. Саме наше студентство піднялося на захист своєї вітчизни. Не хочу довго вас втомлювати, важко, але хочу просити Господа Бога для себе і для всіх нас сили волі, перш за все, свідомості такої, як в даних героїв. І хочу просити, щоб десь в тих всіх питаннях, щоб стати господарем, перемогти лінь і зазначити, що була вічна пам'ять героям, бо якщо, подивившись на першу річницю, що ми тут знаходилися, на другу, коли вже пам'ятник відкривався, то чомусь та кількість лампадок, які є сьогодні, вона зменшується. Так, щоб ця пам'ять про героїв у нас не пропадала, а ми йшли на розбудову своєї держави. Слава Україні!
Київський Майдан був оголеним нервом, серцем життя нашої країни. Тисячі людей з різних областей, регіонів, різного віросповідання, національності, різної мови зібралися для того, щоб відстояти свій національний вибір, щоб відстояти свою людську гідність. Автоматні черги, кулі снайперів були серйозним аргументом, але тим не менше вони не змогли спинити прагнення до волі, до свободи тих людей, які були на Майдані. Повинні також ми пам'ятати про те, що в цей час, коли ми стоїмо тут, тисячі хлопців в окопах, в Авдіївці, під Донецьком захищають нашу свободу і незалежність. Щирий уклін і шана тим людям, які віддали своє найдорожче життя за батьківщину, за друга свого. Герої не вмирають.
Власними рядками про Майдан поділився учасник Революції Гідності Володимир Дідух.
На Майдані, вільнім краї, пісня щира лється, а хто любить Україну, долі кращої доб'ється. Вся повстала Україна від Карпат до Криму, щоб піднятися з коліна кожній дочці, сину.
Зеки, щоб не керували у державі нашій, діти, щоби мирно спали, доля була кращою. На Майдані вільнім краї пісня щира лється, а хто любить Україну, той за неї б'ється. І билася Небесна Сотня, бо вона хотіла кращої долі. І зараз наші хлопці б'ються, бо хочуть кращої долі. Не тільки, щоб зеки нами не керували, щоб манкурти нами не керували, злодії, щоб не керували, а вони прийшли до влади на людській крові і крадуть, кріслами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. І на Майдані, коли на сцені збиралися священники всіх конфесій і правили службу, на сцену прилітав голуб, сідав на образ і сидів, поки не кінчилася служба Божа. Що значить Бог хоче, щоб була єдність? І казав, єднаймося, кричали, єднаймося, а єдності нема. Прийшли, ви бачите, що робиться в державі нашій. Прийшли до влади і чинуші.
Відтак він повів мову про наболіле для кожного.
Українці, українці, президенти і прем'єри, олігархи, зайди і чинуші, чуть-чуть схаменіться. Що ж ви робите з держави? Назад огляніться. Одні їдуть за кордон, грабують Україну, другі сидять по домівках, б'ються за крісла, сваряться за віру. Треті різні яничари державою керують. Народ воює, працює в поті лиця, а вони грабують, грабують. І ви хочете незалежну і міцну державу мати. Перестаньте на кінець її грабувати, перестаньте ви сваритись і за крісла битись, бо не буде Господь Бог із вами миритись. Не грабуйте України, молю вас, благаю, бо за крадені її статки Бог вас покарає, і у вашому багатстві вас і поховають.
Учениця загальноосвітньої школи номер 3 Катерина Андрієва щирим виконанням пісні про героїв України викликала сльози на очах учасників віча.
Новий світанок і день розстелить небо над нами, спогадом болю, спогадом волі, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли Наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає їх голосами, спогадом болю, спогадом волі, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, кожному серці, серце більше не заплаче, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
І традиційно на завершення полинула молитва до Усевишнього із проханням берегти Україну. Далі, шановні краяни, до вашої уваги звернення з нагоди Дня Героїв, представників влади, депутатів різних рівнів. Першому слово депутату Верховної Ради України від Бродівщини Михайлові Бондару.
Шановні бродівчани, звертаюсь до кожного з вас. Ось уже пройшло 3 роки з того часу, як люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду, вийшли просто відстоювати свої права на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства. Вийшли і повстали, тому що вперше в історії незалежної України були прийняті закони, які мали знищити будь-які права громадянської непокори і покласти початок репресіям, перетворити Україну в диктатуру. З болем і скорботою згадуємо сьогодні дні, коли 50-тисячний Майдан заплакав, заридав по-дитячому пронизливо, слухаючи мелодію «Плине кача». Бо сильні, безстрашні молоді люди, яким жити, кохати, народжувати, примножувати славу своєї країни, які ще вчора боролись поруч, лежали у домовинах. Навіщо вони пішли на смерть? А тому, що розуміли, що це їх країна, їх колиска, їх відповідальність за долю України. Їх назвали героями, їх назвали Небесною Сотнею. Дякуємо героям Небесної Сотні, усім, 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 за те, що віддали життя заради нашого майбутнього. Дякуємо усім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності та патріотизму. У шані схиляємо голови перед батьками, дружинами, осиротілими дітьми. Обіцяємо, що не залишимо вас наодинці із собою, зі своїм непоправним горем. А полеглим героям кажемо: герої, пам'ятатимемо вас завжди. І з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну. Слава Україні! Героям слава! З повагою, народний депутат України Михайло Бондар. І ще одне звернення до громади Бродівщини, на цей раз від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Дорогі бродівчани, цими днями ми, українці, вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які поклали на вівтар нашої свободи та гідності власні життя. Кожен із нас має пам'ятати, що саме завдяки їм ми не втратили державність і зберегли ідеали демократії. Їх жертва не має бути марною. Будьмо гідні подвигу героїв, збережімо Україну. Щоб світло Майдану не згасло та не стерлось ні в нашій пам'яті, ні в наших серцях. Згадаймо і пом'янімо загиблих героїв Небесної Сотні. Слава Україні! Слава її героям! З повагою, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
І підсумовують ці урочисті звернення керівники районної влади. Шановні бродівчани, сьогодні весь український народ у скорботі схиляє низько голову перед пам'яттю героїв Майдану, людей, які віддали своє життя за наше майбутнє. Майдан – це небажання жити в системі тоталітарної корупції і малограмотної влади, що розграбувала країну. Це прагнення жити за європейськими стандартами. За це Україна заплатила більш як сотнею людських життів та кількома сотнями скалічених людей. Страшна ціна. Революція гідності – саме так назвали ці буремні дні боротьби народу проти злочинної влади, що тривала упродовж усіх зимових місяців 2013-2014 років та призвела до повалення тоталітарного режиму. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Полягли за честь, за волю, за право бути українцями і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями в небесах. Тож хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. А світло запаленої свічки нехай буде вічною пам'яттю тим, хто заради торжества справедливості пожертвував своїм життям. Цими словами низько схиляють голову перед жертвами Небесної Сотні голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед та міський голова Анатолій Белей.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль в очах треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей Країни втрачених дітей.
Резервісти оперативного резерву другої черги відбули на навчання у військову частину Б-2768, що у селі Старичі на Яворівщині. Навчальні збори упродовж 15 днів військові резерву проходитимуть у першій механізованій роті першого механізованого батальйону цієї бригади. Після проходження бригадних навчань військові будуть складати іспит із бойової стрільби. Настанови щодо військової дисципліни у навчальному центрі в Старичах дав заступник військового комісара Володимир Дейниженко у приміщенні Бродівського ОРВК минулої суботи 18 лютого, коли резервісти вирушали у дорогу. Більше 100 військовослужбовців військової частини, що на червоних казармах, підтримали всеукраїнську акцію Push Up Challenge, яка проводиться на підтримку воїнів, що перебувають зараз на Сході. 16-та окрема бригада армійської авіації передала естафету акції 56-му окремому вертолітному загонові місії ООН, що перебуває наразі у Республіці Ліберія. Відео масового віджимання військових авіаторів розмістив на своїй сторінці у мережі Facebook Роман Дмитришин. Якщо вас зацікавила ця інформація, можете переглянути усе на Фейсбуці. Сьогодні, 22 лютого, у місті Броди на вулиці Гончарській, 14, у приміщенні Центральної районної аптеки на другому поверсі пройде урочисте відкриття відділення жіночої консультації Бродівської центральної районної лікарні. Початок урочистостей о 13 годині. До участі запрошуються усі бажаючі. У неділю 26 лютого 2017 року на території Голубицької сільської ради пройдуть поминальні заходи з нагоди вшанування жертв трагедії села Гута Пеняцька. Початок о 12 годині. Запрошуються усі бажаючі. Шановні краяни, сьогодні о 12 годині на площі Ринок розпочнеться мітинг, основною вимогою якого є відставка головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні. Організатори запрошують до участі усіх небайдужих. І на цьому середовий випуск радіопрограми завершено. На усе добре, нехай щастить.